Молодик із Теребовлянщини за кілька годин намагався вкрасти два автомобілі. Що спонукало його до цього і чим закінчилися ці спроби, побачите у сюжеті.
А я поїхав з дому в Теребовлю стригтися. Там дуже була велика ще черга, і я пішов, думаю собі, рюмку вип'ю горілки. Взяв півлітри горілки, випив собі трошки, сигаретом закурив, пішов, подивився, ще черга є. Я ту бутилку так і допив. Ти ще сидів трохи в парку, мене добре трошки взяло вже. Я сів на поїзд. Не пам'ятаю, чи я сів на поїзд, але напевно, що сів на поїзд, бо опинився аж тутка. Десь якась машина стоїть. Ну не пам'ятаю як. Відкрив я ту машину, трошки перекимарив. На що я то я рухав? Зі зламок зламав в грузовій машині. Так я щось виліз з тої машини, дивився якийсь Жигуль. То, що я розбив вікно, ту машину завів і поїхав.